Всіх вітаю! Сьогодні будемо пекти лаваш. І вас запрошую подивитися. Для цього мені потрібно 600 грамів борошна. Ось тут я його просіяла в мисочку. Чайна ложка солі. Ось так. І 300 грам, 300 мл води гарячої. Сіль сипала, все гарно перемішуємо з борошном. Так. Так, борошно перемішала, тепер виливаємо сюди воду. Гаряча вода, але не кипяток, гаряча. І ложечкою, спочатку ложечкою вимішуємо. Так, а тепер ложкою вимішали, тепер руками будемо вимішувати. Треба гарно вимісити тісто. Зараз ми його переложимо на стіл і будемо на столі вимішувати. Так, тісто переложила на стіл і на столі вимішую. Тісто повинно добре бути вимішане. Так, тісто вимісила, десь хвилин 5 місила. Тепер нам сюди ще потрібно олійка. Отак, 2 неповних ложки столових. І тепер цю олію потрібно її вмішати в тісто. Місити до того часу, поки добре олія вся не вміситься в тісто. І тісто буде однорідне, м'ягеньке. О, вже таке тісто м'якеньке, воно до рук не пристає. Бачите, руки чисті. Так, тісто наше вимішане. Ось яке воно однорідне. Тепер ми його так от Підкатуємо і прямо лишаємо на столі. Хвилин на 20, щоб воно відпочило. Отак накриємо мискою цей, хвилин 20 хай відпочиває. Так, тісто наше. Так, дивимося, яке воно м'ягеньке вже. Ось, бачите, яке м'ягеньке. Відпочило. Так, зважу, скільки його. 970 грам. Будемо ділити його на такі кульки по 75 грам. 970, це десь 12 кульок. Так, тісто розділила і вийшло в мене 12 кульок. Ну, не кульки, отак от. Воно таке дуже гарно піддається, м'якеньке. Ось так я розділила тісто на кульки. Тепер їх прикрию рушничком і хай вони хвилин 5 так полежать, щоб відпочило. Так, тепер я підготую, беру я рушничок. Звичайний рушничок, намочила його. Беру тарілочку, отак от застеляю. Сюди я буду ложити наші лавашики. Ще мені потрібна вода. Вода і кісточка, щоб змащувати. Так. Сковорідка хай розігрівається. Так. Беремо шматочок нашого тіста, притрушуємо і розкатуємо його тоненько. Воно дуже гарно розкатується. Сковорідка в мене всередині діаметром 22 см. Ось так я розкатала ось таке воно тоненьке тісто, бачите, яке тоненьке.
І для цього, щоб вони були рівніші, я знайшла от собі таку мисочку і отак по діаметру решту забираємо і сюди під рушничок, щоб не обвітрювалося. Так, ось такий лавашик. І кладемо його на пательню. І хвилинки дві з одної сторони. Так, вони скоро смажаться. Ось бачите, як вже на другу сторону. А так, щоб то воно не буде підніматись. Можна вилочкою так наколоти трішки. Тоненькі такі гарні лавашики. Так, положила я на рушничок, беру водичкою трішки, так не сильно багато, так трішки, щоб вони не позасихали. І накриваємо так. Ось 1,5 хвилинки на другу сторону. Щоб не піднімалось, можна так вилочкою наколоти. Але він сильно не піднімається. На цю сторону 1,5 хвилинки. Вони скоренько. Так, і готовий. От бачите, який тонесенький. Тепер я його ложу сюди. Змащую отак от трішки водичкою. І накриваємо вологим рушничком. Все. Так, на другу сторону вилочкою так трішки накололи і 1,5 хвилинки на другу сторону. Вогонь в мене, сковорідка розігрілась, і вогонь зараз нижче середнього. І накриваємо так вологим рушничком.
Бачите, який тонесенький. Тонесенький. Обтрушуємо борошно, щоб не було, щоб не горіло. І хай смажиться. Так, і от крайній лавашик спекла. Все. Ось спекла я лаваші. Ось 15 штук в мене вийшло. Дивіться, які вони тоненькі. Дивіться, як їх можна завертати, як хочеш. Зараз я їх накрию харчовою плівкою, упакую. Головне, щоб вони були щільно закриті. І можна використовувати хоч на ранок, там щось зробити з лаваша, хоч дивіться, які гарні. Дивіться. М'ягесенькі, тоненькі. Я зразу розділила на 12 кульок, а потім ще обрізала, ще в мене вийшло 15 лавашів з цієї норми. Так що печіть, це дуже швидко і не треба буде тратити лишні кошти, своїх напечете і будете, можна завертати будь-що в їх. В кінці відео я напишу всі складові. Пробуйте, печіть, поставте лайк моїм лавашам, підпишіться, якщо бажаєте. Будемо разом, поділіться своїми рецептами. А я вам, як завжди, бажаю миру, добра, здоров'я, щоб всі були живі і здорові. Будьте всі живі і здорові.